Цієї п'ятниці, двадцять шостого липня, стартують літні Олімпійські ігри у Франції. Змагання традиційно розпочнуться з церемонії відкриття. Її проведуть уздовж річки Сена у Парижі. Участь в Олімпіаді візьмуть понад десять тисяч спортсменів, а триватиме все до одинадцятого серпня. Україну в столиці представлятимуть сто сорок спортсменів, які виступатимуть у двадцяти шести дисциплінах.
Максим Чеберяк, речник Національного олімпійського комітету України, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, доброї ночі.
Доброго вечора, доброго вечора з Олімпійського селища. Поруч зі мною Дмитро Ловчинський, наш боксер, тільки прибув бокс.
Ви не сам, так.
Так, так, так.
Ми прибули в
Ну, і це дуже добре, панове, що ви знайшли час. Я розумію, що його не так багато в останні дні, тому що приготування вже післязавтра стартує Олімпіада. Слухайте, ну можна вже вважати, що майже завтра, та майже доба до кінця добігла.
Ще чекай, до п'ятниці ще не доба. Щось ти поспішаєш.
Та, ну, ну, ну трохи, два дні лишається, але менше з тим. Е, останні приготування і те, який маєте настрій, як до всього готові?
Е, все добре, прибувають поступово спортсмени, селище наповнюється людьми, така жива дуже атмосфера. Вже прибули українські команди зі стрибків у воду, гімнастики, веслування, стрільби з луку. І ось буквально зараз у нас вже пізній вечір, але лише зараз прибула команда з боксу. Хлопці вчора виїхали з України і ось дісталися Олімпійського селища. Тому е, така святкова атмосфера. Завтра ще перед день відкриття і двадцять шостого липня вже стартують Олімпійські ігри. Е, давайте, можливо, Дмитро поділиться, як дорога пройшла.
Та, Дмитре, давайте, давайте запитаю вас, бо дорога з України довга і тяжка, і зараз же ж треба ще встигнути відновитися, коли у вас уже там перші бої.
дорога пройшла дуже.
От що ви зараз робите? Приїхали і що?
Приїхали, розселяємось, адаптуємось до атмосфери і будемо налаштовуватись на змагання. Початок поєдинків з двадцять сьомого числа.
Так, а розкажіть, в якій ваговій категорії за вас уболівати?
Супертяжкий дев'яносто два плюс.
дев'яносто два плюс, все, ми занотували і точно можете розраховувати на цю підтримку. Щодо атмосфери в цілому, ну, певно, бо бачите, от ви говорите, що ви щойно приїхали, та фактично з дороги, але певна комунікація, я підозрюю, вже була з іншими спортсменами, не лише в своєму виді спорту, правда, і, і що вони говорять?
Е,
Ми ще нічого не зрозуміли, зразу два інтерв'ю, тому ми навіть ще не побачили Олімпійське селище.
да, хлопці буквально лише на вході, а так, звичайно, спортсмени між собою спілкуються, міняються значками. Багато дуже уваги до України, тому що і французи дійсно гарно ставляться до нас, дали нам дуже класне Будинок майже в центрі Олімпійського селища повністю віддали українській збірній. Тому, ну, дійсно, поки лише позитив. Вчора відкривали меморіал миру, так званий Olympic Truce. Олег Верняєв, наш олімпійський чемпіон, підписав цей меморіал, написав «The will to win», «Воля до перемоги». Це таке гасло, під яким українська збірна буде брати участь в Олімпійських іграх.
Так само знаємо, що е, Український дім буде запрезентований на Олімпійських іграх. Ми говорили от кілька годин тому про це в ефірі. Можливо, Максиме, ви детальніше розкажете, як це буде виглядати, чим він буде характерний, якщо є, якщо знаєте, якщо встигли вже довідатися і про це.
Так, Український дім буде працювати де біля всіх будинків національних олімпійських комітетів, які відкрили свій дом будинків в такому великому парку в Парижі, дуже гарне місце, і кожного дня будуть запрошуватися туди зірки світового спорту, лідери думок, тобто насичена програма з такою, скажімо так, найбільш очікуваною подією дня буде приїзд, власне, самих спортсменів, наших олімпійців. На вечір він запланований після кожного змагального дня, де всі зможуть поділитися своїми враженнями від виступів, іноземні ЗМІ зможуть взяти інтерв'ю. Тому це такий великий медіахаб і гарна промоція України, щоб Україна найближчі три тижні звучала в усьому світі.
А як ви особливо готуєтесь до ось цих запитань, адже вони можуть бути різні, і Олімпіада, ну це ж не тільки про спорт, це про величезну увагу для України, про можливість донести свою думку.
Ну, ось Дмитро давав зараз інтерв'ю буквально перед нашим включенням для німецького телеканалу зе де еф. Неодноразово говорили про війну, про те, що е, ми потребуємо допомоги і дякуємо іноземним партнерам за допомогу. Тому е, культурна і спортивна дипломатія також працює. Дмитро, можливо, щось додасть.
Я думаю, ми зробимо все можливе, щоб нас почули сильні партнери і нарешті закінчилась війна в нашій країні.
Ну і ми, звичайно, будемо вас в цьому підтримувати і вболівати. Хотілося б, ви переказали цю інформацію для українських спортсменів в різних е, видах спорту. Всім бажаємо успіхів і будемо стежити. Максим Чеберяк, е, речник Національного олімпійського комітету України. Ну і так само так е, разом з ним один з українських спортсменів, які будуть виступати під час ось цієї олімпіади. Людина, яку вже фактично почали запрошувати в світові медіа. От німецький телеканал Це Де Еф так само спілкувався з колегами, тому
І будемо вболівати за Дні... Дмитра.
це правда, це правда.
Так.